Будемо говорити про бронювання, перспективи додатку «Дія» та ChatGPT. Це вісімдесят другий випуск новин на ДОУ, новин українського та світового ай ті. Як забронювати айтівців? Інструкція для компаній від Мінцифри. Тема бронювання для нас особлива, тому що як і з повістками, відео, в яких в назві є ці слова, вони набирають дуже добре переглядів. І я, чесно кажучи, коли на початку тижня з'явилися новини про те, що ось вже затверджено порядок, я думав так: прийдуть новини, розкажемо і попрощаємося з цією темою надовго, тому що все стане зрозуміло. На жаль, спойлер, це трохи не так. Що ж саме там прийняли? Тобто сама процедура, вона зрозуміла і вона відповідає тому, яка була інформація, коли це рішення тільки обговорювалося. Тобто компанії треба відповідати ряду критеріїв, треба набрати три критерії, податись до Мінцифри, що ваша компанія відповідає цьому, і отримати статус такої, що є критичною для економіки. Після цього, знову ж таки, Мінцифри подається список всіх працівників і тих, кого ви хочете забронювати. Вони подаються до Мінекономіки, Мінекономіки це погоджує з Генштабом, і приходить бронювання, потім можна отримати витяги, і все зрозуміло. Що тут треба зазначити? Перше, були опасіння, що будуть дуже наполегливо просувати інтереси Дія Сіті, і справді одним з критеріїв може бути те, що компанія входить в Дію Сіті, і з членством в Дії Сіті легше набрати необхідну кількість критеріїв. Там що ще є? Відсутність заборгованості по Є С В, розмір середньої зарплати, відповідність не дуже зрозумілому критерію критичності для економіки, регіону чи взагалі держави. Коротше кажучи, це опціонально, тобто не обов'язково бути в Дії Сіті. Загалом ця процедура, вона така дещо компромісна, тому що з одного боку вона практично гарантує те, що якусь кількість співробітників забронюють, але вона вимагає, щоб компанії взяли на облік всіх і про всіх розповіли, в тому числі про заброньованих. Ну і відповідно ці люди потенційно, коли вони можуть знадобитися, вони будуть для військкоматів більш доступні. Але тут одразу ж під'їхало питання, а що з ФОПами та гіг-контракторами? І от тут починається найцікавіше. І про це вже інша новина. ФОП та гіг-контрактори можуть подати заявку на бронювання від мобілізації, заявили в Мінекономіки. І Мінекономіки тут виглядає як дуже такою важливою ланкою. У них був брифінг, там журналісти ДОУ запитали, а що з цими групами, і там представник міністерства відповів, що механізм доволі гнучкий, до Мінцифри можуть звернутися і гіг-спеціалісти, і ФОПи. Далі міністерство має визначити, чи є послуги цих фахівців критично важливими. Якщо так, то варто подати на узгодження в Генштаб перелік працівників і так далі. І отут взагалі не зрозуміло. Тобто по закону навіть компанія в Дія Сіті може працювати і з гіг-контракторами, і з ФОПами. Там є певні вимоги щодо співвідношення кількості таких підрядників, Але це можливо. Сама оця суть закону і процедури, що треба відзвітувати за всіх, і частину з них забронюють, вона трохи ламається, тому що виходить, ну, як це буде дотримуватись, не, не зрозуміло. В цей же час виникає дискусія в Фейсбуці Олександра Борнякова, де в нього прямо питають, прокоментуйте, будь ласка. І він на це каже, закон розрахований на штатних співробітників, але є нюанси, побачимо, як це будуть трактувати. Ми, якщо що, за те, щоб якомога ширше трактувати, тому гіг-контрактори мають потрапляти. Про ФОПів це швидше за все неможливо. І там далі в нього в коментарях питали, а якщо людина працює критично важлива для роботи в якомусь американському проєкті, він сказав, що навряд чи. Точніше, він сказав, ні, не можна буде забронювати. Коротше кажучи, от з бронюванням гіг-контракторів та ФОПів незрозуміло, точніше, зрозуміло, що ФОПів швидше за все ні, а з гіг-контракторами щось там постараються. Будемо слідкувати за цією історією, і я думаю, вас чекає ще хоча б одне відео, де в назві буде щось про бронювання. Сьогодні в партнерському блоці знову про головну мову ай ті – англійську. За даними останнього зарплатного опитування, різниця в зарплатах між тими, хто не володіє англійською і знає її добре, медіани цих зарплат різняться на одну-дві тисячі доларів. Якщо ви чекали знак, щоб зайнятися покращенням своєї англійської, то це він. Я раджу Englishdom – найбільшу онлайн-школу англійської в Україні. Тут заняття відбуваються індивідуально, один на один, з викладачем в інтерактивному онлайн-підручнику. Вчитись можна у зручний для вас час, у будь-якому місці. Єдине, що потрібно, це гаджет та доступ до інтернету. Тобто без всіх цих папірців та приатачених пі ді еф-ок в пошті. А головне, що ви можете обрати курс та напрямок англійської, який потрібен саме вам. Переходьте за посиланням відео та записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. Воно займе лише двадцять п'ять хвилин. Якщо цікаво дізнатись свій поточний рівень англійської, є швидкий тест. За промокодом ДОУ п'ятнадцять діє знижка п'ятнадцять відсотків при купівлі курсу. Всі посилання в описі. В Україні скасували мито і П Д В на ввезення дронів, тепловізорів і рацій. Пільги діятимуть до дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже на який десятий, одинадцятий, дванадцятий місяць війни вирішили полегшити цю процедуру. При цьому не зрозуміло, чи стане легше з огляду на те, що це часто товари подвійного призначення, і там часто з ними проблема не в тому, що треба сплачувати мито, а в тому, що їх не дозволяють ввести. Будемо слідкувати за фідбеками волонтерів, які цим займаються.
Понад п'ять країн хочуть запровадити аналоги «Дія», планують купувати продукт, експертизу і консалтинг. Михайло Федоров під час інтерв'ю Радіо Свобода розказав, що дією дуже дією додатком «Дія» дуже цікавляться по світу, і там, в принципі, нічого нового, там нагадали про те, що ю ес ей ай ді виділив гроші на те, щоб там покращувати безпеку, і там для деяких країн, щоб вони провели експертизу, чи справді їм Дія підходить, але там прозвучала дуже класна думка, окрім того, що він сказав, що це може бути економічно нам цікаво, що це платежі в бюджет, що хочуть зазвичай не просто рішення, а консалтинг і підтримку. Не дуже зрозуміло, як саме державні структури зможуть цим займатися, але менше з тим. І він сказав, що для нас це стає певним елементом дипломатії. Мені здається, що це якраз дуже правильна думка, і варто це передусім якраз так і розглядати. Дуже кльово, якщо багато країн будуть користуватись нашими доробками. Twitter закриває безкоштовний доступ до свого ей пі ай і запускає платну версію. В Twitter щось не дуже зрозуміло діялось з ей пі ай-шками. Справа в тому, що в них з ними завжди було складно, і це ще було задовго до Маска, коли вони там щось урізали, потім розширяли ліміти, потім робили їх платними для розробників, які роблять альтернативні клієнти до Twitter. А в Twitter, хто не знає, нагадаю, є офіційний клієнт і є багато альтернативних. Такої ситуації нема там у Фейсбуку чи Ютубу. До речі, у Ютуба колись таке було, але в якийсь момент, коли Ютуб вирішив свою апку розвивати, вони побанили всіх конкурентів. І тоді це було дуже сумно, тому що вони повбивали купу можливостей, яких не було у офіційного клієнта. Потім більшість з них вони завезли, але ну, конкуренція – це завжди добре. Twitter, ну, по-перше, це відбувається набагато пізніше, і люди, і, і люди якби вже повкладались в це і позвикали, тому це досить дивне рішення. І ще більш дивне, що це все без попередження війни. Тобто спочатку воно перестало працювати, саппорт посилався на те, що вони, мовляв, тепер більш суворо дотримуються лімітів і обмежень, які були заявлені ще раніше, а потім таки оновили ці е, свої дозволи, і тепер от не можна. Е, якось це все негарно, але тим не менше Twitter люди продовжують користуватись. Amazon найматиме на позиції інженерів-джунів лише студентів та випускників. Дуже дивна новина. Стався витік якогось внутрішнього документу, де сказано, що на позиції джунів можна наймати лише людей, які закінчили вуз не давніше, ніж дванадцять місяців тому. А також не можна робити офери на джунівські позиції для людей, які претендують заодно на мідлівські позиції. Тобто раніше можна було так, людина подається на мідла, Вони перевіряють, бачать, що слабенька, але типу людина прикольна, і їй пропонують вийти на джунівську позицію. Там висловлюється гіпотеза, що, можливо, це пов'язано з економією, тому що, мовляв, люди з досвідом, вони хочуть більше грошей, і явно, що якщо людину даунгрейдять з очікувань там якогось мідлівського рівня, ну там в них левели ці інакше називаються, але суть така, до нижчого навряд чи їй там по нижній планці вилки пропонують зарплату. І швидше за все це так і є. Тобто, якби керівництво посилає сигнал менеджерам, якщо вам потрібні джуни, не наймайте, будь ласка, дорогих. А можливо, ну це моя така конспірологічна версія, у них є якісь дані і результат аналізу їх великих даних, тому що Amazon завжди хайрив в промислових масштабах, про те, що може джуни, які довго йдуть до свого джунівства, вони якось не так себе показують в роботі. Не знаю, коротше кажучи, що ви думаєте, пишіть в коментарях. сі і о Intel зменшить зарплату на двадцять п'ять відсотків, а його команді керівників на п'ятнадцять відсотків, менеджерам наступного рівня на п'ять відсотків. Ну от Intel придумав ще один спосіб економити зарплатний фонд. Можна не тільки скорочувати людей, втім Intel так теж робив, але й урізати зарплати. Але там цікавий момент, що урізають тільки базові ставки, бонусів і всяких додаткових виплат це не стосується. ен пі Digital заявила про плани найняти двісті співробітників та стати окремим гравцем ринку у дві тисячі двадцять третьому році. Так само заявляли в компанії Kyivstar, коли запустили Kyivstar Tech. Мені здається, що насправді просто великі компанії, вони виокремлюють оцих дорогих програмістів, за яких треба дуже багато податків платити, в окремі юрособи, і щоб все це виглядало пристойно, вони всі разом кажуть, що але це не просто оптимізація, ми хочемо це розглядати як окремий бізнес-юніт, і ми будемо працювати на ринку. І там вони зазначають, ми можемо запропонувати ринку продукти, пов'язані з поштовими перевезеннями, оперативний облік посилок, контроль руху, автотранспорту тощо. Цікаво, кому вони можуть запропонувати такі послуги? Можливо, Укрпошті? GitHub, OpenAI та Microsoft просять відхилити судовий позов зі звинуваченнями в порушенні авторських прав під час створення Copilot. Це, як на мене, дуже важлива новина. Ну, точніше, сама по собі новина не супер важлива, тому що там просто йде судове, судовий процес і сторони обмінюються аргументами. Але для індустрії, мені здається, це важлива штука. Тому що е, зараз всі переживають про ChatGPT, а темою минулого року був Copilot. І от є чуваки, які подали в суд на Copilot, що, мовляв, він порушує їх права. І там у них цікаві аргументи. Вони кажуть, що мета Copilot – замінити величезну частину відкритого вихідного коду, взявши його та зберігаючи в платній системі, контрольованій GitHub. Тобто вони кажуть, що от окей, є багато опенсорсного коду, Але ви, прочитавши його Copilot, зберігаєте його десь в себе. Більше того, ви обіцяли авторам open source коду, який хоститься у вас на платформі, що ви не будете його монетизовувати. А тут, по суті, продаючи Copilot, який навчився на цьому коді, ви на цьому заробляєте. Позиція Microsoft така, що скарга не може бути задоволена через два важливі недоліки – відсутність конкретної шкоди та обґрунтованих претензій. Це звучить як те, що була помилкова концепція та невірна реалізація. Коротше кажучи, Microsoft не погоджується. Чому це важливо? Тому що зараз буде дуже багато генеративного ей ай і різні кейси, і враховуючи, що на Заході прецедентне право, оцей перший суд, він може стати в якомусь сенсі вирішальним. І я знаю, що зараз багато компаній, вони бояться використовувати Copilot, тому що а раптом нам за це прилетить. Будемо слідкувати і пишіть в коментарях, чи використовуєте ви Copilot для комерційного коду. Тім Кук впевнений, що люди готові платити за iPhone більше. Може вийти ультрамодель. Коротше кажучи, був квартальний якийсь там звіт Apple, чи річний, ні, квартальний, у них рік влітку закінчується фінансовий. І в нього там інвестори запитали, чи не лякає вас, що, мовляв, ціни на iPhone весь час треба піднімати. А він сказав, що ні, підвищення ціни не проблема, і що споживачів можна було б переконати витрачати ще більше, тому що iPhone в їх житті він дуже важливий, і що це прям центровий пристрій в житті людей, і що вони будуть готові платити все більше і більше. Одразу з цим з'явилося купу витоків про те, що, мовляв, Apple через одну ітерацію, тобто зараз чотирнадцятий, восени буде п'ятнадцятий, а от з шістнадцятим вони можуть запустити ультрамодель, і що там буде і камера якась така, і там будуть кнопки не повністю механічні, і об'єктиви на камерах ще круче, і, і взагалі, можливо, навіть процесор ем один від ноутбуків. Ну, подивимось. До речі, а ви готові за телефон платити більше? Особисто мене ця перспектива не дуже лякає, тому що мені здається, що Apple з своїми преміум-моделями ем, чинить досить гуманно. Вони то, звісно, дорогі, але чудово те, що їх більш дешеві моделі теж працюють, отримують оновлення і все таке. Напишіть в коментарях, що у Android все краще. До речі, про коментарі. Небагато хто з вас, хто дивиться відео, добре знайомий з оцим кактусом, який є моїм супутником у, мабуть, більшості випусків цього формату. І ми тут в редакції якось говорили, що треба б йому дати ім'я. Але я нічого дотепного не придумав. Тому пропонуйте в коментарях, як назвати кактуса, бо він важливий.
Маск – один з найбільших донорів майбутньої перемоги України. Федоров. В тому ж таки інтерв'ю Радіо Свободі він сказав, що інвестиції Маска в інфраструктуру України, ну такі не прямі, а те, що він інвестував в свою компанію, щоб ми тут могли користуватись Starlink, в районі ста мільйонів доларів. І якщо дивитись на приватну допомогу, то він один з найбільших донорів. Ем, цікава думка, і не можна сказати, що несправедлива. Тут би тільки ще згадати, що коли з'явилася інформація про оці морські дрони, то там, здається, на якихось фотках і відео було видно, що на них встановлено щось дуже схоже на маленький Starlink. І, здається, сам Маск в twitter писав, що він заборонив використовувати свою технологію для військових. Але навіть без використання військовими, Starlink, він зараз в багатьох місцях дуже важливий. Ну, він там заборонив використовувати в військових технологіях, а не військовим. Військовим нібито можна. Коротше кажучи, Маск наговорив купу всякої маячні про Україну з одного боку, але з іншого боку, ну справді ж важлива штука, і нам би без неї було б дуже важко. Microsoft анонсує Teams Premium із функціями на базі OpenAI. Вони там викочують новий пакет преміум, і там багато нових фіч, і серед них те, що за допомогою технологій OpenAI до мітингів будуть з'являтися summary, які написав штучний інтелект. Типу, якщо ви пропустили дзвінок, але можете перечитати і зрозуміти, що там було. Там ще там фічі, типу швидкий переклад субтитрів, які автоматично генеруються, ну і, коротше кажучи, штуки, які пов'язані з технологіями Microsoft, але не пов'язані напряму з ChatGPT. Що про це сказати, не знаю, я не користувач Teams, але Дмитро Король дуже влучно пожартував, що Teams тепер працюватиме ще повільніше. Творець Gmail каже, що ChatGPT знищить пошуковик Google за два роки. Коротше кажучи, <laughs> мені оцей жанр творець чогось предрікає щось, нагадує, знаєте, як у нас в інформпросторі, оце там, типу, однокласник там, сестри Путіна заявив щось. Ну, так от, творець Gmail каже, що ChatGPT – це прям проблема для Google, ну і зазначає досить такі капітанські продуктові штуки, що, мовляв, у Google вся бізнес-модель навколо того, що там є список лінків, і він в цей список підмішує рекламу. А куди підмішувати її в ChatGPT незрозуміло, при цьому для юзера ChatGPT може бути суперзручним, і всі на нього, мовляв, пересядуть, і що це прям може бути для них катастрофою.
Е, мені здається, що для того, щоб це для Гугла була катастрофа, ще дуже багато води має утікти. Тому що, з одного боку, Google це теж чудово розуміє, і там всі ці новини, що вже викликали Ларі Пейджа і Сергія Бріна, і вони миттю прилетіли на своїх вертольотах і почали приймати якісь рішення про те, як же ж там робити свій чат, і лямбду там вже скоро запускають, і все таке. Це, це все про те, що Google теж знає про проблему. Технології OpenAI дуже потужні, і там дуже сильна команда, і там сильний партнер, маю на увазі Microsoft. Але для того, щоб стати таким продуктом-вбивцею, ще треба дуже багато чого зробити. І те, що там багато людей, які робили багатомільярдні компанії, не означає, що в них е, отак от раз і вийде вбити е, багатосотмільярдну компанію. Коротше кажучи, там буде ще кривава битва, за якою нам, споживачам, буде цікаво спостерігати. Google отримає десять відсотків в Anthropic, найбільшим інвестором якого є криптофонд засновника ef ті екс. Коротше кажучи, Google інвестував триста мільйонів доларів в конкурента ChatGPT. Це ще от до попередньої новини, що Google дивиться на те, що відбувається навколо. І цікавий момент, що там головним інвестором був оцей Alameda Research, фонд чувака, який зробив ще й ef ті екс, і, і там все було зовсім нечисто. Хоча на якість цього продукту це навряд чи впливатиме. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. Ставте лайк, пишіть коментар, поширюйте це відео. І курс валют. Біткоін двадцять три тисячі тридцять три долари, Етер одна тисяча шістсот сорок вісім доларів. До зустрічі!